Про створення нового роману «Заячий костел» говоритиму просто зараз із письменником Василем Шклярем. Добрий день, пане Василю.
День добрий.
Як ви дійшли до рішення писати про литовський національно-визвольний рух?
Десь років 5 тому мене запросив до Литви Віргініюс Струле, це видавець, він почесний посол Анікщайського краю в Україні. Анікщай – це там таке невеличке містечко, і в тому окрузі була особливо запекла боротьба, рух опору був розвинутий, мабуть, найбільше. І він каже, от приїдьте, ознайомтесь, напишіть такий роман, як «Троща» у вас є, про бандерівців, бо у нас, на жаль, каже, такої літератури бракує. Ну, я поїхав ще без обіцянки писати цей роман, але зустрічався з справжніми тими партизанами, лісовими братами і старими такими дідами. Йонасу Сіланісу тоді було вже 98 років. Світлий розум, він, до речі, прожив, як і наш сотенний УПА Мирослав Симчич, 100 років і пару місяців там при світлому розумі. Він жив на хуторі самотиною, таким відлюдником, нікого не хотів бачити, дуже такий <laughs> цікавий чоловік. Але в нього був особливий сентимент до України, і коли йому сказали, що приїхав письменник з України, він зустрівся і відкрив мені дуже багато таємниць, яких він не розповідав. Він не публічна особа, там, він не любив цих всіляких зібрань, якихось урочистостей, не хотів писати спогади ніякі. А мені відкрився, і, мабуть, саме ця зустріч дала поштовх до написання роману. Але ж ви розумієте, я в литовському середовищі мови не знаю.
Так, якраз забігаючи наперед, яким чином вам вдалося поспілкуватися так, щоб зразу вчепитися в його історію?
Так, і я зрозумів, що треба шукати місток від України, від нашої боротьби до тієї. Мусили ж бути якісь зв'язки. І справді виявилося, що у 1950 році, коли вже були найтяжчі такі літа цієї боротьби, коли вже не було надії на визволення, наші хлопці на Волині, вояки УПА, повстанці, вирішили зробити рейд на Литву. Тоді практикували такі рейди упівці до Чехословаччини, до Румунії, до Польщі, такі пропагандивні, показати світові, що Україна бореться і ніколи не змириться з московською окупаційною владою. І в липні місяці 50-го року таких 12 відчайдухів наших вирушають на Литву.
Вони йшли через Білорусь, але там уже стояли стільки гарнізонів російської армії, що пройти було неможливо. Куди вони, хтось, очевидно, ще, можливо, і зрадив, бо скрізь на їхньому шляху поставали оці залоги. І тоді командир Рибак ухвалює рішення, каже, ми мусимо повернутися назад, неможливо пройти. Але один із них вирішив іти сам, і він дійшов. Історія починається з цього, а далі вже литовська сторінка боротьби.
Так, і якщо зрозуміло, що українські джерела вам доступні, і ви багато з ними працюєте при написанні своїх всіх романів, так, а у випадку з литовськими джерелами, вони ж, скоріш за все, литовською мовою, я, власне, про це уточнюю, як вам вдалося цю роботу для себе побудувати?
У мене було дуже багато таких компетентних, надійних консультантів. Я з ними був на зв'язку постійно. Це історики, це якраз ті литовці, які досконало вивчали, займалися цим саме рухом опору в Литві. І я з ними, так би мовити, нон-стоп спілкувався, багатьох замучив, мене цікавила кожна подробиця, кожне ім'я, кожне псевдо. І навіть після того, як я вже написав роман, завершив, це тривало 5 років, на історичний роман багато часу йде. Після того я вже надсилав литовцям цей рукопис. От. Вони є такі, що розуміють. От я починав із Віргініуса, мого товариша. Він українську мову знає, його дружина Рута знає українську мову. Вони прочитали. Прочитав ще один історик, який, ну, через, звичайно, він тонкощів мого стилю не вловлював, але сам фактаж через Google, через перекладача. Прочитав, поки що таких зауважень суттєвих ніяких не було.
Зауваження. А який в них був відгук загалом?
Ну, вони зворушені дуже. Взагалі, коли іноземець, не литовець, пише книжку, а я занурився в той матеріал, просто я жив тим.
Ось щодо занурення, думаю, доречно, це гарна точка для того, щоб розкрити назву «Заячий костел», бо комбінація слів така, на перший погляд, незрозуміла.
Ну, мені подобається ця назва, і мені, я думаю, що і читачам вона сподобається, вона все-таки інтригує, тут є якась містика. Поняття «Заячий костел» походить із литовського фольклору, а я в романі багато торкаюся ще історії від їхнього короля Міндовга, і від 13 сторіччя, міфологія. І от саме із фольклору «Заячий костел» Це коли малий хлопчик там чи хтось стромляє носа у справі дорослих, його так беруть за вуха і за скроні, піднімають і кажуть: зараз я тобі покажу заячий костел, дивись. І ти дивишся, вдивляєшся, тобі боляче, хочеться побачити. Але ж, звісно, це не вдається. І, тобто, заячий костел – це те, що ти дуже хочеш побачити, але не побачиш ніколи. Але в цьому у мене закладено інший сенс, і мені здається, я навіть відкрив, що було несподіванкою для литовців, звідки пішло оце поняття «Заячий костел».
Йдеться про литовського правителя, який хотів отримати схвалення від папи, так?
А ви звідки знаєте?
А я читала анотацію, принаймні, до книги.
По-моєму, цього в анотації немає, але ну, там двома словами не розкажеш цього. Я думаю, що читачам буде цікаво.
Залишимо це як інтригу для читачів. Але історія дійсно цікава. Стосовно героя Юнаса, якого ви зустріли, який надихнув вас, власне, почати роботу над цією книгою. Яку історію він вам розповів на той момент, яка вас спонукнула продовжити роботу над романом?
Мене взагалі цікавлять такі іноді негативні якісь речі. От ви знаєте, що і в нашому русі було багато зради. Навіть коли вийшов мій роман «Троща», мене запитували, навіщо ти показуєш стільки зрадників, ніби це ледве не національна риса українців. Я коли з литовцями говорив, я насамперед розпитував, а як у вас було? От коли вже не було надії, треба було рятуватися, загроза твоїй родині, загроза твоєму життю. Багато хто зламувався, навіть серед найсильніших. І він мені розповів, Йонас Свіланіс, от саме як це відбувалося, чому анатомію цієї зради, дуже з такими тонкими подробицями, як зраджував рідний брат, там, як зраджувала дівчина кохана, як зраджував найближчий товариш. І це було, і до цього треба ставитись з розумінням. Ніхто з нас не скаже, як би він повівся в тому становищі. Можна бити себе в груди, та я ніколи б там не... Невідомо.
І ці ж таки моменти лягли в основу, так, сюжету книги.
Так, це теж є, звичайно.
Ми з редакцією взяли у видавництва «Клуб сімейного дозвілля» інформацію про найбільш такі успішні ваші книги, так, і за продажами, вірніше, за накладами. «Чорний ворон залишенець» 223 тисячі екземплярів було надруковано, «Марусі» 73 тисячі, «Трощі» 62 тисячі екземплярів. Чи маєте ви якусь вибірку або графік, чи спостерігали ви за тим, в які моменти і яке історичне тло українське сприяє підвищенню продажів ваших книжок?
По-перше, я хочу сказати, що це видали офіційне видавництво <laughs> дало цифри книжок, які вони надрукували.
Ну, а що ще могло нам дати видавництво?
Я сам на власні очі бачив багато копій.
Так, офіційну інформацію.
Мені навіть підносили на одній зустрічі, військовий хлопчина приніс мені «Чорного ворона». Я такої книжки не бачив і не знаю, де вона була надрукована. Так що піратства там багато було задіяно.
Тобто можна зразу подвоювати.
Та, для мене, як для автора, це не дуже хвилює видавництво, напевно, цим мусить бути стурбоване. А я, ну що ж, хочуть читати, хай друкують де. Бо навіть одна з моїх премій, яку я особливо люблю, називається «Автор, чиїх книжок найбільше викрали в магазинах». От я кажу, я злодійство не схвалюю, але коли людина так хоче прочитати, що <laughs> навіть викрадає ту книжку, ну то Бог з ним. А коли продажі збільшувалися, як не дивно, знаєте, під час війни, мені здається, ще більше стали люди читати. Це для мене дивовижно, тому що я, наприклад, сам не завжди мене тягне до книжки, до читання в цей час. І тому я особливо дивуюся хлопцям, які в окопах читають, весь час волонтери беруть, і «Чорний ворон» трощать, і везуть, і везуть, і там хлопці читають і кажуть, один мені розповідав, каже, що щоб без черги взяти вашу книжку, треба було дати коробку цигарок. І так мені один підніс теж військовий «Чорного ворона», такий розбухлий, просякнутий гаром цією війною, каже, розпишіться, я, ну, підпис поставте, автограф. Я взяв, кажу, я не можу на цій книжці підпис поставити, мені здається, що я тут зітру якісь сакральні знаки, які важливіші за мій підпис.
В доповнення до нашої розмови я тільки нагадаю глядачам, що ви сказали, як ви ставитеся до піратства, а ми маємо нагадати аудиторії, що все ж таки варто шукати офіційні джерела, офіційні видавництва і таким чином споживати книжки або в друкованому форматі, або брати офіційні аудіоформати, це також зараз доступно. Я вам зичу класного презентаційного періоду, вичерпного, інтенсивного, щоб ця книга знову стала бестселером і в Україні, і в Литві, сподіваюся, також. І дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Щасти вам. Я спілкувалася з письменником Василем Шклярем про його новий роман «Заячий костел». Книга надійде в продаж 2 вересня та буде презентована на фестивалі «KyivBookFest».